Привіт, ми з України, з вами Олександр Вельможко, канал Одеса і Транспорт. І зараз ми з Рудим продовжуємо інформувати про найголовніші події в Одесі на фронтах та на морі. Оперативна ситуація 12 серпня залишається в цілому стабільною, але є що відзначити. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Попри періодичні повітряні тривоги, Одеську область зараз не обстрілюють. Суттєвої загрози для Одеси та Одеської області немає, лише спорадичні ракетні обстріли головним чином з моря, і я потім розкажу, чому саме з моря. З наших портів продовжують виходити у море судна з зерном. Сьогодні вийшли ще два судна з портів Чорноморськ та Південний. Процес пішов, і це остаточно. Флот Росії продовжує перебувати у морі, але з мінімальним складом свого оперативного з'єднання. Там на сьогодні всього два ракетні кораблі. Але не слід розслаблятися. По-перше, у Чорноморського флоту новий командувач з вчорашнього дня. Це адмірал Віктор Соколов. Він раніше командував походом оперативного з'єднання російського флоту до берегів Сирії у Середземному морі. У складі авіаносця адмірал Кузнєцов та атомного ракетного крейсера Петр Великий та інших кораблів у листопаді 2016 січні 2017 років. По-друге, на підсилення російського флоту у Чорному морі передислокують з Балтики по річковим водним шляхам ракетний корвет «Одінцово» та повертають назад після ремонту та участі у параді ракетний корвет «Великий Устюг». Це означає теоретично підсилення морських ракетних обстрілів півдня України і Одеси в тому числі. Ситуація на фронтах залишається без суттєвих змін. На Південному фронті Збройні сили України завдали чергових ударів по російським складам та, можливо, ще раз по мостам через Дніпро у Новій Каховці. І тому росіяни не мають більше надійних мостів через Дніпро для переправи якогось спорядження на правий берег до своєї найбоєздатнішої групировки на Південному фронті. На Донбасі ЗСУ утримують селище Піски. Це ключ до оборони міста Авдіївка. Виявилося, що росіяни втратили на авіабазі Саки більше як 10 літаків. Також, скоріш за все, там знищено весь боєзапас авіабомб та авіаційних ракет, через що росіяни як мінімум на кілька тижнів позбавлені можливості здійснювати повітряні нальоти з літаків на південь України, в тому числі і на Одеську область. І тому атакувати наші регіони, Одеську та Миколаївську область, вони можуть лише тепер з моря морськими ракетами «Калібр». Тим часом росіяни продовжують підготовку якогось масштабного теракту на Запорізькій атомній електростанції, територію якої зараз контролюють найманці приватної військової компанії «Вагнер». Серед цих, так би мовити, вояків дуже багато зеків, які замість відбування ув'язнення у тюрмі стали гарматним м'ясом та виконують найцинічніші злочини. Наприклад, мінують атомну електростанцію. Це те, від чого без письмового наказу відмовилися навіть Російські регулярні військові частини. Одночасно колишній президент Росії Медведєв вже натякає на можливі теракти на атомних електростанціях у Європі. Одночасно МАГАТЕ заявляє про підготовку комісії для перевірки Запорізької АЕС. Але тут є питання особисто від мене. Що ж вони чекали ще з 4 березня, коли росіяни захопили атомну електростанцію? А що Європа? Європа дуже повільно починає процес скасування видачі віз росіянам для того, щоб жоден росіянин більше не зміг туди заїхати. Україна продовжує отримувати нову зброю. Великобританія вже передала ще три установки М270. Це як «Himars», але на гусеницях та з вдвічі більшою кількістю ракет у залпі. Про готовність виробляти зброю для України кажуть у Швеції. Також на минулій вчора, 11 серпня, донорській міжнародній конференції у Копенгагені було вирішено закупити зброю для України на суму більш як 1,5 мільярди доларів. Одночасно ця конференція складає альтернативу для створення нової системи міжнародної безпеки, при тому, що традиційні структури типу ООН зараз фактично не працюють. У Верховну Раду подані законопроекти від президента про подовження режиму воєнного стану та мобілізації ще на 90 днів, починаючи від 23 серпня до 21 листопада. Там подивимось, чи закінчиться війна, чи ні. Міністр оборони України Олексій Резніков ще раз підкреслив головну мету України, раніше вже озвучену президентом Зеленським. Єдиний можливий зараз територіальний та інший політичний компроміс із Росією – це вихід України на межі 1991 року. За словами Резнікова, ЗСУ послідовно звільнятимуть всі захоплені території, включаючи Крим. На цьому поки що все. Допомогти нашому каналу можна або перерахувавши гроші на нашу банківську картку, або оформивши спонсорство за інструкцією внизу сторінки під відео. До побачення! З вами був Олександр Вельможко. Слава Україні!